Хоч і блокуються, то все одно ми подаємо вже, вже, вже ми не боїмося їх відправляти на реєстрацію. Навіть щось, якщо і блокується, то ми теж за це не переживаємо, подаємо документи на розблокування і нам все успішно розблоковують. Єдине, за що переживаємо, коли до нас приходять нові клієнти з історією, з купою нерозблокованих податкових накладних за попередні якісь періоди, не за там поточний період, наприклад, звітний, а за кілька місяців, де, де ці податкові накладні лежать <clears throat> не розблоковані, от, то там вже є ризики. Там більші ризики, що податкова відмовить. Тому за такі податкові накладні саме ми і переживаємо. І в одному ось нам відмовили прямо на, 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 а, на цьому тижні. На цьому тижні прийшло рішення про відмову, тому готуємо скаргу на регіональну податкову. От, і, ну, звісно, що сподіваємося, що нам її задовольнять, розблокують податкові накладні, але завжди ризики є, тому побачимо, потім буду ділитися з вами, розказувати. От, тому кому цікаво, цікава тема розблокування податкових накладних, взагалі цього е, адміністрування П Д В, то лекція в записі залишилася, її можна придбати. Інформацію про лекцію я закріплю, вже закріпила, вірніше, в соцмережах, її можна придбати. Тисяча гривень лекція тривалістю дві години, десь двадцять хвилин у записі. Презентація, зразки документів, зразок пояснення того, що ми пишемо, тому що стикнулася з тим, що люди дуже великі такі пояснення пишуть, дуже-дуже багато інформації надають. У мене пояснення максимум там на три сторінки. Ну, може, десь в якихось ситуаціях десь в мене назбирається чотири, ну я не знаю, не впевнена. От, а так дві-три сторінки, часом в середньому то це взагалі дві, от, дивлячись, яка ситуація.